Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як я готую такі закусочні канапки. Вони дуже смачні, готуються швидко і виходить їх багато. Вони можуть бути наповнені будь-якими салатиками, такими дрібненькими, але я хочу показати свої улюблені. Це український наш з бурячком, середземноморський та в італійському стилі. Я беру листкове дріжджове тісто, дістаю його і повністю даю розмерзнутися при кімнатній температурі. На це в мене піде десь близько години, це потрібно зробити заздалегідь. Тепер на деко, застелене пергаментом, я викладаю один шматочок листкового тіста та прямо на пергаменті ріжу його на шматочки такої форми, ну як би ви хотіли мати ці бутербродики, закуски. Зручно це робити ось таким ножем для піци, але і звичайним теж можна порізати. Я їх розрізала і тепер трохи розсуваю поодаль один від одного. Тепер змазую взбовтаним яйцем. І присипаю кунжутом. Все, відправляю до духовки, нагрітої до двохсот градусів на десять хвилин. Ось такі вийшли заготовочки, тепер їм потрібно вичахнути. Для приготування першої начинки мені знадобиться майонез, бурячки, оселедець. Я взяла одразу філе готове. До речі, з бурячками мені теж пощастило, тому що я закриваю ось такі мариновані в баночці. Ой, капнула. І це дуже прискорює процес готування їжі. Ну, брати можна будь-які, запечені, варені, мариновані, які у вас є, які ви любите. Та цибулинка. Спершу займусь цибулькою, тому що їй потрібен час промаринуватися. Ось так дрібненько її покришу. Додам сіль, цукор, оцет та заллю окропом. І трохи відставлю настоятися, потім процідю на дрібненьке сито. Потім на дрібній терочці я натру бурячки і сік потрібно віджати. Тепер беремо оселедець, зручніше, звичайно, коли вже готове філе, і теж потрібно дрібненько його покришити. І все дуже швиденько, все готово. Тепер взагалі все буде дуже швидко. До бурячку в пропорції один до одного я додаю оселедець.
Потім віджату мариновану цибульку за смаком та майонез. Рецепт на майонез і на бурячок я залишу в описі до відео. І все перемішуємо. Це дуже смачна начинка, друзі. Солі більше не додаю, тому що у нас достатньо тут сольки вже було. Для другої начинки я в форму для випікання висипаю помідорчики чері, часник, не, дві головки. Щедро поливаю олією. В мене звичайна, якщо у вас є оливкова, беріть звичайну оливкову. Притрушую італійськими травами, в мене з додаванням солі, тому я більше солити не буду. Накриваю фольгою, ось так роблю кришечку таку, і ставлю до духовки десь хвилин на двадцять. Через двадцять хвилин все готово. Дивіться, як апетитно шкварчить. Тепер залишилось лише порізати кульку моцарели. І для третьої начинки нам потрібні креветки, які я перед цим розморозила і почистила.
Розморожувала я їх в мікрохвильовці, потім чистила.
Ананас, майонез, та сама замаринована цибулька, яка була в першій начинці, і шматочок сиру і балик. Я дрібненько поріжу, а сир потру на дрібній терочці. Я беру креветки, додаю стільки ж сиру, все в однакових пропорціях, один до одного. Туди ж ананаси, бекон, трохи менше. А взагалі, додавайте все за смаком. Це такий творчий процес. Головне, що поєднання цих смаків дуже смачне. Маринована цибулька, до речі, яку ви можете замінити часничком. Часничок, на відміну від цибулі, має більш такий виражений смак, а маринована цибулька її майже непомітно, тому додавайте на свій смак. Майонез та все гарненько перемішати. До речі, ананаси я вже брала шматочками порізані, можете ще їх на навпіл поділити. Все, я сіль сюди теж не додаю, тому що тут і бікон, і майонез, і креветки солонуваті. Все дуже смачно і так.
Тепер мені потрібно ось так це листкове тісто дуже легко роз'єднати стільки, скільки мені потрібно, і покласти сюди будь-яку начинку. А я покладу те, що я підготувала. Буде салатик з оселедцем. І ось так прикриваю. Можна з'єднати шпажкою, але вони і так будуть триматися. Буде запечена часничинка, її потрібно ножем отак роздавити і розмазати. Зверху помідорчик чері запечений, теж так роздавити. Сир моцарела. На оцю верхівку теж треба покласти помідорчик. Ось так, і прикрити зверху. З'єдную шпажкою. Готово. Для третього варіанту викладаємо ось такий середземноморський салатик, він дуже смачний. Накриваю і теж з'єдную. Ну ось, друзі, ось такі три види закусочок я найбільше люблю. Вони дуже швидко готуються, їх виходить багато. І ми не кришимо цілі відра салату, а ось так дуже гарненько, дуже смачненько, я вам рекомендую.